Всем привет-привет, ребята, и вы на канале Mister Like Lena. Значит, уже будет Рождество, верно? Новый год. И мы решили поехать в Грац. Сегодня 23 декабря, и сегодня наш будет первый полноценный день, как мы тут.
Ну да, приїхали ми ще вчора ввечері.
Да, ну это был уже такой, так наполовину день.
Угу.
Так что сегодня будет наш первый полноценный
Живемо ми тут рядышком.
В апартманчике.
Да. А отут вийшли ми зараз погуляти на замок і бачимо тут такий шикарний храм. Ну, далі буде.
Пришли на вот эти ледяные статуи.
Угу, тут еще играют на арфе.
В раю.
Ну, смотри, как красиво. Это ж со льда, Лена, зроблений вертеп, шопка. Бачиш, це віслючки. Там прийшли. Ну, давай трошки ближче підійдемо. Дуже красиво. Мы зашли за эти ледовые скульптуры. І тут такий середньовічний дворик, колодец
Узнали, что эти ледовые, ледевые
подсвечивается, да? А тут у нас такой шикарный, не знаю, кто это <laughs> вообще, что это за зверь.
Дракон.
Угу. Тут така цікава галерея. Ви хоч дивитесь взагалі на цю красу? Чи вам по шарабану? Да. Тиха ночь Поет.
Второй вариант.
Тиха ніч. Silence night. Так, ну йдемо далі. Дивитись Грац. Ми знайшли чортика.
Это фавн.
Фавн.
Ну вот, даже там.
Фотоешь?
А, да, фаун. Да. Ми ж завжди встигнемо вийти. Тут їздить такий паровозик Томас. А тут ми бачимо ялинки висять догори дригом. І дуже красивий там теж є собор. До якого ми зараз не будемо підходити. Там він вдалині проглядається.
Знайшли різдвяні торги, і ще одні. І тут ми бачимо, Лена, як це називається?
Колоточ.
Колоточ. Трошки пахне бомжами, які є тут десь, мабуть, ходять. А от за колоточем ми бачимо шикарну будівлю ратуші. От така вона. Такий вона має вигляд. Ось таке. А тут у нас ідуть якась вистава. Можливо, така, типу, ляльковий театр чи щось таке. Ми знайшли пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Ні, я жартую, звісно, це не він, але міг би бути, дуже схожий. Знайшли таку будівлю Сваровські. Вона вся прикрашена ліпниною. Шикарно виглядає. І йдемо далі. Дубай Chocolate.
Ребята, вы что, только посмотрите на эти шикарные просто деревянные фасады. Ням.
Да. Шикарно зроблено. Все з дерева. Ішли, ішли і побачили ось такий шикарний костьол. Зараз трошки до нього ближче підійдемо. Ні, взагалі місто просто перенасичене архітектурою.
Жень, пошли вниз.
Пішли. А отак, якщо там обійти. Да, так ми йдемо ж.
А ты там вроде не
А ось це в пам'ять війни на дуже багатьох костьолах з 1914 по 1918 рік. Отак тут пам'ятають цю війну.
Здесь табличку.
Так, а внизу ми бачимо імена загиблих в тій війні. Все збережено, всіх пам'ятають. Війна була 100 років тому, Перша світова, і ще й досі пам'ять про цих людей зберігається. Підходимо трошки ближче. А я хотів побачити, що це за скульптурна така композиція.
Святий Агідіус. Ну, давай обійдемо, подивимось, що там. Да, маленька така статуя. О, а що це за кущик? Це не обліпіха?
Ням-ням.
А вона не съедобна?
Скушай.
Не їстівна? Ух ти, а яка тут фреска? Подивіться. Якого це року фреска? Цікаво. Цікаво, якого це року.
1480, по-моему.
1480 рік. А, жесть. Відійшли від цієї фрески. Завертаємо за угол і бачимо ще одну просто шикарну базиліку.
Здесь просто шаг на шаге что-то интересное.
Угу. Ребята, это просто мясо.
Жир.
Жирний жир. Слухайте, я не думав, що Грац, думаю, та 300-тисячне містечко, ну якби, в принципі, а воно просто обалденно насичене всім, чим тільки можна. Так дивіться, і там ще якийсь зелений купол. Це ми могли б обійти його. Ну, думаю, що вернемося. Все ж таки ми тут 3 дні будемо.
Три?
Ну, два.
Разве не
Дві ночі. Ні, а потім ми ще поїдемо в Любляну. Угу. Да, цікаво. Ребята, а це колядочка «Хто-хто Миколая любить». Тільки німецькою мовою.
Да уж.
Да, це вона. Ніколя.
Как картина.
Ух ти. Оце сама класна картина.
Хе-хе.
Що тут ще є? Бумеранги.
Маска прикольная.
Я вас сказав, виглядить потужно.
Я думала, ты нас
У Сєви потужний боул, потужна миска, в Лени детське меню, в мами Цезарь. А в мене ось такий бургер без хліба, але з цибулею.
Еще бургер заказывать.